Цього тижня ми запитали, чи, на вашу думку, голові держави необхідні більші повноваження для наведення порядку в Україні. 12% тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли, що так. 85% сказали, що додаткові повноваження президенту не потрібні, і 3% не визначились з відповіддю. Наші київські кореспонденти Оксана Рігостова та Руслан Дейниченко це ж саме запитання ставили перехожим на вулицях української столиці. Ось результат їхнього міні-опитування.
Больше будет порядка.
Більше буде порядку, якщо у президента буде більше влади. І ще краще життя у нас буде. Все найгірше вже позаду.
Я считаю, что будет.
Я вважаю, що буде більше ладу. Юля вже набридла своїми сукнями по телевізору. Яценюк взагалі злий. А Янукович нехай працює.
Мы надеемся на него, что он...
Ми покладаємося на нього. Він колись таки зробить Україну сильною і заможною, дасть нам усім гідну пенсію. А зараз йому заважають, дуже заважають.
Достойную пенсию.
Так скільки вже ж у нього так влада вся в руках, і ще йому додають ту владу. Так скільки ж йому ще влади треба? Там ума нема, там нема з ким робити.
Не факт, що якщо він буде мати більше влади, буде більше порядку.
Достаточно, на мой взгляд, повноважень.
Достатньо в нього і так повноважень. Нема лише бажання допомогти простим людям.
Хоть царем будет, а...
Та хоч царем він буде, нічого в країні не зміниться. Я вже нікому не вірю.
Теперішня влада, таке враження, що це дуже поганий ансамбль цих плясунів, яким щось мішає. І зараз їм мішає нехватка власті. Коли буде власть, то знову щось не буде хватати. А так, треба не влада, треба, щоб в голові щось було.
Я вважаю, що людина, головне, щоб вона щось захотіла, а всі засоби для того будуть, незалежно від кількості повноважень.
Я думаю, що для президента більше повноважень потрібно, але не для Януковича.
В Україні нема президента, в Україні є намісник іншої держави, так що це просто окупаційна влада, і відповідно, тобто президент в лапках. У нас є намісник малоросійський.
Він хоче керувати всім. Значить, він не довіряє своєму оточенню. Ну і хоче, щоб, звісно, його не змогли відсторонити від влади, щоб він міг робити все, що захоче.
Це, як то кажуть, шлях нікуди. Ми бачимо, до чого дійшла демократія, керована в Росії. Якщо ми таким шляхом хочемо і Україну собі підтоптати, то не думаю, що це дійде до якогось добра.